Даю тобі просту техніку на щодень. Якщо тебе щось турбує, да, якась емоція або якісь думки постійно спливають, і вони тобі вже не потрібні. Можливо, це якісь старі моменти, або це якась невідома тривожність. От я сьогодні зустрічався з братом, у нього таке дуже велике навантаження на роботі, і він переживає, да, за те, що щось станеться або відбудеться, і вона ніби як це кажуть, не обоснована, да, але вона є. Так от, ця техніка, вона дозволить зняти це таке напруження, дозволить позбутися його. Що потрібно зробити? Потрібно сісти спокійно, щоб нічого не відволікало, закрити очі, зробити три великих вдихи, на кожному затримати дихання там на 3 секунди і видихнути. І потім потрібно уявити оцю чи тривогу, чи цю думку, яка всередині в тебе. От її потрібно якби уявити внутрі себе і представити, да, як вона виглядає. І її потрібно витягнути з себе. От подумки витягнути з себе і відпустити туди, хай десь вона уходить в світло, в небо, як хочете, там, відкривайте портали, але головне її витягнути з себе і виштовхнути з свого тіла. Ця техніка, вона дієва і вона займає там всього 2 хвилини. Ти можеш спробувати, і ти відчуєш, да, результат. Можливо, не одразу, можливо, за декілька разів, але в тебе вийде.